Мої вітання в ефірі «Тема дня», і до нашої студії ми запросили бібліотекаря сорок п'ятої філії дитячої бібліотеки. Це Анна Масльоха. Я рада вітати вас. Добрий день.
Добрий день, пані Світлана.
Останнім часом неможливо не помітити, що все більше людей повертаються до такої корисної звички, як читання, беруть до рук книгу або чи через те, що сподобалася палітурка, якісне видання, або через блекаути, тому що вивільнюється час, його хочеться все ж заповнити корисним, і звертають увагу на книги. Це мої спостереження. А за вашими спостереженнями, наскільки частіше зараз читають дорослі, діти і саме малеча? Чи тягнеться вона до книги?
Так, тягнеться малеча до книги, і це мене дуже-дуже тішить. Бо до нас приходять багато діток в бібліотеку, приходять з батьками і наступного разу вже приходять зі своїми друзями. Як я кажу, це акція «Приведи друга». Тож я так сподіваюся, що це не дарма, бо їм дуже-дуже у нас цікаво. І це справді так, бо у нашій бібліотеці зараз багато сучасних українських книг. І саме оця палітурка, за якою ви розказали, вона прям приваблює до себе, розумієте, бо книга дуже якісна, книга красива, книга кольорова, книга яскрава, книга насичена текстами, неймовірними текстами, які зараз просто ламають всі, всі шаблони.
Угу.
Тобто, наприклад, в моєму дитинстві таких книг не було. То я, наприклад, дуже радію, що в мене є змога нашим сучасним дітям надавати цю книгу. При тому, що всі книги в бібліотеці надаються безкоштовно. Хоча ви знаєте, що якісна книга, вона стоїть недешево.
Тож, дійсно, якщо, ну, я вже для дорослого кажу, так, немає можливості придбати всі ті книги, які хочеться прочитати, то це резонно прийти до бібліотеки, скористатися, безкоштовно прочитати, повернути назад і от потім взяти іншу книгу.
Звичайно. Звичайно, звичайно, це дуже зручна форма, їх і не потрібно закуповувати в такому, в такої кількості.
Угу.
Адже я хочу сказати, що наша бібліотека на сьогодні – це не просто місце, де можна прочитати якісну сучасну українську книгу. Це насамперед такий в нас зараз творчий культурний простір, де відбувається дуже багато цікавих заходів. Тобто у нас проходять і майстер-класи для дітей, у нас проходять цікаві заходи, зустрічі з письменниками, у нас працюють багато гуртків, у нас є краєзнавчий гурток, є в'язання.
Угу. Угу.
А особисто я веду гурток «Розмовний клуб з української мови для маленьких наших читачів, який називається «Маленькі лепетуни». То ми з радістю зустрічаємося, спілкуємося з дітками, обговорюємо різні теми, граємо в різні ігри і таким чином ми збагачуємо наш словниковий запас.
Тобто бібліотека розширює свої межі. Сучасна бібліотека – це не просто про книги, так? Це про творчість.
Це творчий простір, це творчий простір, ми можемо проявляти себе і ми проявляємо себе за, саме завдяки книжці.
Угу.
Бо я хочу звернути вашу увагу, що е, презентація нашої книги, вона відбувається дуже креативно, як на мою думку.
Угу.
Бо це не просто ми показуємо діткам книжки, А якщо це, наприклад, книжка про равлика, то ми цього равлика ліпимо з пластилину. Якщо це книжка про йогу, ми робимо всі асани з цієї книжки, ми робимо йогу в нашій бібліотеці, я вам чесно кажу.
Клас.
І дітки були в захваті, батьки були в захваті, тобто це щось таке нове, що раніше, наприклад, не було і не проводили.
Мгм.
Але це все ми проводимо саме по книжці. Якщо ми, наприклад, читаємо книги про собачок, про тваринок, то я, наприклад, запрошую до нас фахівця з каністерапії.
Мгм.
Вона приходить зі своєю собакою, ми проводимо захід саме з цією Барбарою, дітки всі в захваті, бо це і є каністерапія.
Мгм.
Оця книжка про собачку Плямку Джулії Дональдсон, це і є про каністерапію.
Мгм.
Тоді діткам я пояснюю, що це означає, що це за термін, як собачка може допомогти діткам.
А поясніть, будь ласка, і нам, що це за термін?
<laughs> Ну, якщо так в двох словах, то каністерапія – це такий е, психоемоційний зв'язок з твариною, безпосередньо з собакою, який допомагає одужати.
Мгм. Мгм.
І якщо ви почитаєте лікарку Плямку, то саме вона, е, це, це спеціально обучені собаки, вони мають диплом каністерапевта, а вони приходять, наприклад, в лікарню і далі вони спілкуються, ну як вони граються, да, з, граються, спілкуються з пацієнтами, і таким чином вони впливають на їх одужання як, якомога скоріше.
Мгм. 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 Ну, о, і цікавий ще момент, що дорослі можуть читати дитячі книжки, і це корисно.
Дорослі мають читати.
Так.
Я особисто кожну книжку прочитала, яку, про яку я розповідаю дітям, я, і я захоплена кожною книжкою, розумієте?
Мгм.
То мені не, не, немає ніякої, як то кажуть, труднощів залюбити в цю, в цю книжку дитину, бо я сама в неї залюблена, розумієте?
Мгм.
Кожна книжка має, вартує вашої уваги, особливо дорослої уваги.
Мгм.
І як я кажу, що е, книга – це не просто джерело інформації, книга – це форма спілкування з вашою дитиною. Розумієте? Ви, якщо це дитина, наприклад, молодшого віку, посадіть її поруч з собою, обійміть її, візьміть цю красиву, якісну, кольорову, насичену книгу, розгортайте її, спілкуйтеся, читайте разом, обговорюйте.
Мгм. Мгм.
Ви розумієте, що ви через книгу узнаєте про свою дитину майже все. Якщо ви будете правильно ставити їй запитання, то вона вам все розповість.
Мгм.
Якщо це дитина, наприклад, більш старшого віку, то можна поцікавитися її думкою з приводу цієї чи іншої книги.
М, Підлітки люблять, так, коли їх вважають вже дорослими, твоя думка мені важлива.
Звичайно, звичайно, ви даєте дитині меседж, мені твоя думка важлива.
Мгм.
Да? Добре, якщо ви цю книгу прочитали самі, і ви можете обговорювати цю книгу разом. Але якщо як я, наприклад, не встигаю читати всі книги, у нас їх багато в бібліотеці, то я, наприклад, даю своєму сину, він в мене саме підліток, і я кажу: Сашко, мені цікава твоя думка з приводу цієї книжки.
Мгм.
Чи можна її давати, в якому віці, про що вона, кого зацікавить, да?
Мгм. Мгм.
Тобто є, чи є там якісь пікантні подробиці. І він такий, йому це приємно, він такий відчуває відповідальність свою, він її читає, він каже: так, мама, це цікаво, давай дітям, а тут то, ти, то, ти, то, ти, дає якісь свої.
Мгм. Мгм.
Тобто це рецензія вже, я так, я так розумію, це, це рецензія на книгу.
Мгм. Ну так, і це і зручно для вас, що ви трошки вивільнюєте свій час, так, і для дитини добре, що вона отримала таке творче завдання, так, від мами прочитати книгу і висловити свою думку, так?
Так, так, так. Так. Так, він фактично мій помічник.
в цій справі бібліотекарській.
Круто. Так, так. Цікаво, що е, діти зараз сучасні, вони не такі, дійсно, як були раніше. І я думаю, що беруть не тільки зі шкільної програми книги, так? Який є запит сучасних дітей у бібліотеках?
Е, Ну, діти переважно люблять читати е, пригоди. Оце вони люблять пригоди.
Угу.
Ну, по-перше, це художня література, да? І це енциклопедичне видання, тобто діти читають енциклопедії залюбки теж. А якщо це художня література, то вони люблять пригоди, вони люблять фентезі, вони люблять детективи, діти, до речі, люблять, вони люблять якісь комікси, це їм цікаво. Якщо це діти трохи старшого віку, то вони взагалі люблять, щоб там були якісь такі таємниці, якісь такі містичні, щось паралельної реальності, от таке, от таке їх захоплює, таке їх цікавлять.
Угу. Угу. Ну, тобто вони пізнають світ, і те питання, що говорить найменша дитина, а чому, а чому це так, так, то вже вставлять в книгах.
І, до речі, діти дуже люблять книги про стосунки, про стосунки між батьками, про стосунки між собою, між підлітками, про ці перші поцілунки, про ці перші свіданки, особливо дівчата, вони прям такі зразу аж шаріють всі, коли їм даєш такі книги.
Угу. Угу. Угу.
Так, це дуже...
То виходить, що навіть за тим, яка книга лежить у твоєї дитини поруч з ліжком, так, можна зробити висновок, а про що дитина думає, так? Якщо це дійсно вже про кохання, то значить вже...
Ну так, це більш старшого вже віку діти переважно читають, молодшому ще читають такі більш про тваринок.
Угу. Угу. Угу.
Дуже люблять про котів у нас мільйон книг, про собак мільйон книг, тридцять шість шість котів, і далі вони пішли.
Угу.
Коти-рятувальники, коти-детективи, коти-коти, такі сякі. Да, дуже люблять діти про тварини.
Угу.
До речі, коли ми проводимо саме, презентуємо ті книги, ми обов'язково з тими тваринками щось робимо. Ну, я маю на увазі <laughs> не самими тваринками, а підробки я маю на увазі, що ми якогось котика там щось або малюємо, або робимо своїми ручками. Тобто часто вони це полюбляють, зробити того кота.
Угу. Існує думка, що все ж, коли батьки читають, то будуть читати і діти. Так? Якщо батьки не читають, то, скоріш за все, дитина може і не призвичаїтися до такої корисної думки, звички. Так? Ви погоджуєтеся чи все ж ні, що не можна так чітко проводити паралелі, зв'язувати, так? То якщо ні, то як привчити все ж дитину до такої корисної звички?
Ну, читання – це і вправду корисна звичка. Але ж ми не можемо змусувати дітей читати, бо все, що ми змусуємо, особливо якщо це підлітковий вік, це все має якесь таке отторження, розумієте?
Угу. Угу.
Тому якщо це, я ж кажу, якщо це дитина більш молодшого віку, то, то трохи простіше, бо ви з нею спілкуєтеся, коли читаєте.
Угу.
Ви можете її читати вголос. Це дуже корисно буде для вас, бо саме так я вивчала українську мову, читаючи українські книги своїм дітям вголос.
Угу.
Так, або ж ви можете, як я казала, зацікавитися їхніми думками з приводу цих книг.
Угу.
Але я вважаю, що читати – це все ж таки дуже важливо, бо дитина, яка читає, стає людиною, яка думає. І саме читання спонукає все ж таки потрудитися, да? Підключити свою уяву, свою фантазію, якісь такі подумки свої. Це свого роду труд.
Мгм.
Тому не всі діти саме через це люблять читати, бо набагато простіше відкрити а, якийсь там ролик в Тіктоці і там його про все.
Мгм.
Ти, ти споживаєш готовий контент в телефоні. І це вже не твоя думка, це не твоя фантазія, це не твої ідеї. Ти споживаєш готовий контент, і не завжди якісний цей контент, на жаль, діти споживають.
Мгм. Мгм.
Але ж коли ти читаєш, це саме твоя думка, це саме твої фантазії, це саме твоя уява.
Мгм.
Тому книга, вона все ж таки дуже багатогранна.
Мгм. Ну і на цьому можуть зробити акцент батьки, так, знову ж таки запропонувати дитині, що навіть е, такий метод зараз спав на думку, що а чому б, наприклад, якщо книга вже екранізована, так, це навіть погляд режисера, так?
Так, звичайно.
Давай, давай перед переглядом фільму прочитаємо цю книгу, так, і будемо уявляти собі, так, і дійсно ти уявляєш собі одну картину, а потім, дивлячись фільм, це вже версія режисера.
Так. Бачиш зовсім іншу.
І через, наприклад, такий метод дитина може розкрити для себе, що її уява малювала, може, інші та, картини, а може ще й якісніше, ніж у фільмі, так?
Зовсім інші картинки. Зовсім інші. Звичайно, вони завжди зазвичай якісніші і набагато багатогранніші.
Угу.
І це, до речі, один із можливостей залучати дітей до літератури. Бо якщо вони побачать фільм, який їх зацікавлять, вони потім прийдуть до нас за тим Гаррі Поттером, за книжкою, розумієте?
Угу. Угу.
Якщо вони бачать ігру комп'ютерну, яка їх зацікавила, а, до речі, по комп'ютерних іграх є і книги, я, бо я запитувала свого сина, він каже, так, мама, мені цікаві саме книги, які зроблені по комп'ютерних іграх.
Так. Угу.
Тобто є і така е, галузь в літературі, і це їх теж цікавить.
Угу.
Оце саме такі моменти, які ми, за допомогою яких ми можемо долучити їх і до читання.
Угу. Ну, так, дійсно, феномен Гаррі Поттера, так, <laughs> чому діти так люблять цей фільм і продовжують, так, скільки вже років. І, власне, якщо ваша дитина не читає, так, то можна за допомогою цього віднайти той фільм, наприклад, який їй подобається, так, і підсунути книжечку, а давай почитаємо, так, і як було, наприклад, насправді, так, як письменниця це подавала. Ще одне питання, можливо, проблемне. Ви на початку програми говорили про те, що зараз наповнюється українською книгою, так, бібліотеки, але розуміємо, що і воєнний стан, і є проблеми, так, яких видань все ж не вистачає. Чого дуже хотілося б, ну, я не знаю, там повний Гаррі Поттер той же, так, дві тисячі двадцять.
Так, дуже хотілося б повного Гаррі Поттера українською мовою, <laughs> це правда, але художню літературу привозять насамперед.
Ага, так. Угу.
Тобто, якщо йдуть у нас нові надходження, то це саме з художньої літератури, але не вистачає саме галузевих книг, наприклад, літератури з психології, бо батьки цікавляться психологією, психологією виховання, психологію сучасної дитини.
Угу. Угу.
І це саме мають бути сучасні книги, українські книги, розумієте? Ось, і не вистачає таких книг, там, наприклад, про музику, про мистецтво, про спорт, про космос, про медицину, тобто таких галузевих, розумієте?
Угу.
І дуже є великий попит на книги англійською мовою, взагалі іностранними мовами, але особливо на англійською.
Угу. В оригіналі, так, хочуть читати?
Можна і в оригіналі, а можна просто, які би допомагали дітям вивчати саме англійську мову.
Угу. Угу.
Так, вони до нас надходять, але невеликому, як, як за попитом, в невеликому обсязі.
Угу. Угу. Хотілося б більше, так?
Хотілося б більше, зазвичай, хотілося б більше і, і про мистецтво хотілося б більше.
Угу. Угу.
До нас приходять деякі книги про художників, але хотілося б більше, справді.
Ну, це вже справа часу і майбутнього.
Так, я на це сподіваюся, бо у нас саме зараз ідуть ці акції «Українська книга українським дітям».
Угу.
То ми залучаємо, як то кажуть, всі сили для того, щоб привернути увагу на бібліотеку, щоб якомога більше книг залучити до нас.
Угу. Угу. Пані Анно, і наостанок, звісно, не обійдеться без питання, а що особисто ви читаєте, чому і яку книгу порекомендували б нашим глядачам?
Ну, я особисто читаю літературу до п'ятого класу, <laughs> бо я працюю в молодшому відділі. Ну, звичайно, я намагаюся слідкувати за новими тенденціями, я намагаюся слідкувати за новими а, сучасними українськими письменниками, читаю їх, наскільки в мене часу вистачає. Але мій обов'язок, я вважаю, в першу чергу прочитати саме ту дитячу літературу, за яку я буду розповідати. Бо я приходжу до дітей, я маю їм розказати про цю книжку, я маю знати про неї все, розумієте? Бо я коли розказ-, розказую про неї, в мене очі горять. І вони коли слухають, в них, в них такі очі, і рота, і рота розтулені, і вони слухають, знаєте, аж це при-, призачаївши своє дихання.
Угу. Теж запалюється, так?
От так треба розповідати про книгу, бо іноді в мене були такі випадки, що я дітям розповідала в школі про книгу, а вони за нею в бібліотеку прибігали раніше, ніж я поверталася з цією книгою.
Угу. Угу.
Розумієте, настільки вони були захоплені цими книгами.
Угу.
Хоча вони, казалось би, такі маленькі книги, такі там, але дуже-дуже класні, розумієте? Ці сучасні книги, вони дуже класні.
Угу.
Я обожнюю Джулію е, е, Дональдсон, е, в неї неймовірні класні книги.
Угу.
І так, і вони такі, знаєте, насичені, кольорові, яскраві, там такі красиві картинки, вони залучають дуже класних ілюстраторів. І е, так, там небагато тексту, але це саме зараз те, що потрібно, бо наші дітки, вони ж лякаються великих текстів, да?
Угу. Та дорослі теж інколи лякаються великих.
<laughs> І дорослі теж, да? А, то їм саме це і потрібно. Але в цей невеличкий текст вони, це великий талант автора вкласти в невеликий текст великий зміст.
Угу.
Ви розумієте, одним реченням талант, автор може розповісти цілу главу, там, цілу сторінку цієї книги і далі доповнити вже ілюстраторами.
Угу. Угу.
Вони дуже мудрі, вони дуже сучасні, вони мають дуже глибокий моральний підтекст ці книги. Ну, я просто обожнюю, розумієте? І коли батьки кажуть, ой-ой, щось там мало тексту, що дитині читати, нема що читати. Я кажу, ви не женіться за текстом, ви кажу, ви женіться за змістом, женіться за змістом.
Якістю, так? Угу.
Бо і вони переважно віршовані, тобто вони дуже легко читаються дітям.
Це і Джулія Дональдсон, це і Брайт, в нього ціла серія про тварин, і про коалу, і про лева, і про вовка, і про бігемота, про кашалота. Ну, вони просто неймовірні, неймовірні книги.
Мгм.
Тобто я захоплююсь кожною, я не знаю, я обожнюю ті книги, які я читаю. Хоча вони дитячі книги для дітей, для маленьких, можна сказати, дітей.
Мгм.
Але мені здається, що дорослим не буде зайве прочитати ті книги.
Так, і тим паче в нас е, такий шалений час випробувань і буремний час. Інколи треба, е, як кажуть психологи, уповільнитися, так, взяти до рук книгу і почитати. Якщо вона з ілюстраціями, приділити час, порозглядати їх, так. Е, ну, це... Угу, будь ласка.
Я ще хочу додати, що дуже важливо все ж таки читати наших сучасних українських авторів. От я, наприклад, я обожнюю нашу пані Євгенію Завалій.
Чому?
Це наша сучасна письменниця, одеситка, і вона пише просто неймовірні книги.
Угу.
По-перше, в неї є ціла серія «Місія порятунок» і книга, яка називається «Це всі ми». Це дуже корисні екологічні, екологічні книги.
Угу.
Я, і їх, саме їх мають прочитати всі, і дорослі, і батьки, і, і діти, і дорослі.
Угу.
А, і в неї є книга, яку вона написала, це «Ловці світла». І там фактично вона пише про наших українських художників, де ми не, навіть і не знали, що вони наші, що вони українські, бо ці всі твори були поцуплені свого часу від нас, розумієте?
Угу. Угу.
І вона таким чином просто повертає нам нашу історію, просто повертає.
Угу. Все, записала. Євгенія Завалій. Угу.
Євгенія Завалій, обов'язково раджу, обов'язково раджу читати книги видавництва Старого Лева.
Угу.
Дуже вони сучасне, прогресивне видавництво, дуже класні в них такі сучасні європейські, українські сучасні книги. А, ну, е, А Баба Галамага і Іван Малкович – це моя любов з першої сторінки, бо вони настільки красиві, вони настільки естетичні.
Угу.
Це просто витвір мистецтва, кожна книга, кожна сторінка.
Угу.
Е, малюнки, ілюстрації Владислава Єрка – це просто шедеври. Ну, це просто шедеври, коли на вас дивиться цей лис з маленького принца, там такі очі, ну це просто непередаваємо.
Угу.
Це, це треба подивитися.
Угу.
Я вважаю, що це просто витвір мистецтва.
Угу.
Обов'язково читати, обов'язково і дітям треба читати наших українських е, видатних, точніше так, дітям обов'язково треба читати про наших видатних українців, щоб вони мали зна-, щоб вони знали, знали свою історію, знали своїх героїв, щоб вони знали, що вони саме українці і що вони зробили для України.
Угу. Угу. Пані Анно, я вам дуже вдячна за важливу розмову, за приділений час, за ті дуже змістовні думки, які ви нам а, висловили, і за рекомендації теж дякую. Про книги ми говорили з бібліотекаркою, це Анна Масльоха. Студію провела я, Світлана Пензова. Дякую, що дивилися. Побачимося.